Так, друзі, колеги, всім привіт, всім доброго дня. Е, значить, що у нас сьогодні? Трошки ми відійшли від земельних робіт. Зранку я накрив кукурудзу. В принципі, у нас сьогодні показували грози. Не знімав я відео про те, яким гербіцидом вже, напевно, коли буду підживляти, тоді трохи зніму, покажу, розкажу. Фаза, скажімо так, три листочка, саме те, що потрібно. Бур'янчик тільки-тільки отак понакльовувався нормально. І е, даний гербіцид має ґрунтову дію. Я думаю, що буде в самий раз, не так, як минулого разу. Кому цікаво, як ми, ми гралися з кукурудзою минулий рік, переходьте, на каналі є відео, побачите, як не потрібно робити. Так, а що в нас сьогодні? Сьогодні в мене Лего, скажімо так, для дорослих. Для чого це, зараз покажу. Закінчуємо умови утримання наших бичків. Для свиней я вже ось зробив, ось бачите, паразит погриз утеплювач. Для свиней я вже воду зробив, електрику розкинув, все попідключав, виключатель, розетка, все є на місці. Електрика у мене йде з землі в траншеї з водою. Кинув я її в землю, щоб воно ніде не висіло, ніде нічого. Кидав ось в трубку пластикову. І це все протягнув звідти. Поробив у гофри, поставляв кабеля, все якби нормально. Так. Що далі? Стіла мене влаштовують таким чином. Ось бачите, перегородки я їм поставив так, щоб вони не лізли одне до одного. Кожен собі лягає, ніхто нікому не заважає. Уклон сюди є. Росток не глибокий. Все, в принципі, умови для утримання і праці біля них задовольняють нас більше. Більше ніж. Є маленьке там у мене відео було коротеньке. А ну, напишіть в коментарях, підросли вони в порівнянні з попереднім відео чи ні. Я думаю, що підросли, як на мене. Свиням зробив воду, вивів я ось так. Поставив куба, трубка двадцять п'ята і ось там поїлки. Все хорошо. Звичайне корито.
Хто як бореться з мухами, теж дуже важлива тема на даний час, коли тепліє. Я вже їх обробляв, насипав їм гранули. І зараз покажу навіть. Ось гранули є від мух. Але все рівно, блядь, зарази ростуть. Десь вони беруться, не знаю де. Так. Тут, якби теж умови я зробив, можна працювати. Можна утримувати. Що ми сьогодні? Коли я виводив воду, да, до речі, куб набирається. Ось видно. Хоп. І свиням куб набирається відкриттям краника. Краник поставив пластиковий, металевий мені щось не дуже. Сюди кинув тройник. Це все йде з колодязя. Навіть не так, з приямка на скважині. І звідси виходить в мене трубка. Що я планую? Наверно, трубка піде по ось цьому, по цій доски. І будуть опуски. Будуть опуски. І далі знизу, наверно, буду робити, скоріше всього, знизу підвод води. Вже телята випоєні в мене. П'ють воду, їдять дерть. Гранулу я їм вже не купую. Гранулятора теж я поки що не придбав. Ось заглядають. Сіно свіже сушимо. Косимо, сушимо. Все. Зараз приступаємо до роботи, кидаємо воду і, в принципі, по даному сарайчику у мене все буде. Можливо, я ще зроблю ось тут вікно, щоб була вентиляція ось така, бо ще трохи жарковато. Хоча я вам скажу, не особо тут і жарко, на дворі тепліше. Так, ну все, погнали. Так, ну що, робота рухається. Поставив американки, посадив на фумленту. І зверху заглушки теж на фумленту. І всі шість отак зробив. Трошки зайняло часу, але нічого. Далі свердлимо отвори для кріплення. Буду свердлити по діагоналі, цього достатньо. Скажімо так, минулий чи позаминулий рік в мене був бичок, який, блядь, вилазив ногами на цю поїлку. Двома ногами <laughs> причому залазив в поїлку, ставав. І ці поїлки прекрасно їх витримали. Це не реклама, нічого. Це просто я розказую свого власного досвіду, як воно є насправді. Але який у мене там в старому сарайчику стоять менші поїлки.
<coughs> Не пам'ятаю, на півтора літри. Дивився цей раз, коли вибирав, були поїлки один і вісім літра і два і два літра. Думаю, що таке один і вісім? Візьму два і два. Ну, блін, приїхали і в два рази більше, ніж ті. Ось ладоня. Там язик достає до самого дна на тих поїлках, на цих ні. Нормально. Ну, я думаю, що буде нормально. Єдине, що мені не подобається, це оце, що язик завертається ось так високо. У мене були бики, які рогами піднімали їх, блядь, і виламували. Але є плюс в даній конструкції. Минулі варіанти, ось тут були шплінтики виступали. Просто шплінтики, все. Так само з цієї сторони. А тут вони вже поставили болтик. Я для того, щоб замінити там язики, це все діло просвердлював і ставив болтик насквозь. Не болтик, а гвоздик. Просто гвоздя загнув і все. Е, тут болтик. Набагато практичніше, ось за це можна і лайк їм поставити, такий великий жирний. Так, далі. Свердлю отвори і впаюю в уголки на низ. В принципі, я думаю, що знімати смисла немає. Покажу просто вже кінцевий результат, як воно виходить. Ось так воно буде. І на кожну поїлку у мене буде стояти краник. Краник теж поліпропілен. Непогано зарекламував. Так, ну що, отвори я посвердлив. І тепер впаяв в уголочки. Опуски зробив. Зробив трошки нижче їх. Ось так виходить. Погнали далі. Покажи, як комбайн стіну.
Так, ну що, ось так в мене вийшло. На такій висоті я їх зробив. Зробив для того їх вище, щоб туди менше попадало залишків їжі. І вони достають, ось бачите, мале п'є і достає. Все нормально. Все, в принципі, класно. Зараз покажу ще як. Той взагалі собі п'є, як має бути. Не робив я їх нижче. Я думаю, так буде їх більш ніж достатньо. Все, все. Покажу зараз ще з другої сторони, як в мене вийшло. О, цей вже напився. Да. Краник, опуск знизу. На кожному поставив краник. Ще зараз зроблю сюди скоби такі, щоб зафіксувати трубу. Тут йому нічого не мішає. Можливо, я ще ось звідси кину бруса, щоб він не відламував цей нижній уголок. В принципі, може він його і не буде відламувати, але думаю, що ось так. Все. Кожне це є. Кому сподобалось відео, з вас лайк, коментар. Всі бувайте здорові!